Да, може хто хоче фото, а я хочу від усіх нас, присутніх тут, і хто слухав у кімнатах нас, був чути, подякувати вам за такий чудовий концерт. Вас Бог, як це, нагородив таким талантом, таким голосом, таким вмінням подати пісню, тому що це теж, теж треба вміти.
Наградив таким талантом.
Тому ми щиро вдячні і за продаж щиро вдячні.
Приезжайте к нам, пожалуйста, еще. Низко вам кланяємося.
Да.
Я вам теж. Ми всі вам теж кланяємося.
Низько. Щоб були здорові, приїжджайте.
Щиро вдячні колективу. Дуже гарна проза, дуже гарні юморески. Такі, ви знаєте, треба вміти прочитати так прозу, вірші і прочитати так поезію, і прочитати так гуморески.
Да. Спасибо всем.
Тому ви талановиті люди. Звукорежисеру і як далі?
І технічний директор, і артист.
По совместительству мужу.
Технічному директору, артисту теж велике дякую, тому що яка озвучка була, все чути було, все гарно було, дуже коректно подано.
Хороший микрофон еще.
Я не знаю ще таких слів багато <laughs> з вашої, з вашого лексикону, але це не перевершено просто.
Дякуємо, дякуємо.
Дуже красивий голос. Красивий голос.
Ми вас запрошуємо до нас якомога частіше, якщо у вас буде можливість, бажання, ми вас чекаємо.
Від, щ- від щирого серця дякуємо, дякуємо. Від щирого серця.
Я вам дякую. Тоже вам дякую. Спасибо вам. Приезжайте еще, пожалуйста.
Може, хто, хтось хоче з Наталією, з колективом сфотографуватися.
Давайте всі.